На Прикарпатті пряме народовладдя. Про це на брифінгу заявив координатор штабу національного спротиву Василь Попович. Наразі адмінбудівля знаходиться під повним контролем мітингувальників. Вони цілодобово чергуватимуть як на вулиці, так і в приміщенні ОДА та міськвиконкому. На кожному поверсі будівлі, окрім комендантів, вестимуть прийом громадян і депутати обласної ради. Теж цілодобово. Василь Попович запевнив, люди стоятимуть доти, допоки в Україні все не налагодиться.
Ми будемо тут стояти, допоки в Україні не стане е, добре, допоки в Україні не буде нова влада і допоки цей бандитський режим не вступиться геть. Я ще звертаюся до громадян, до мешканців міста, до мешканців сіл, якщо до мешканців районів, якщо ваші е, підрозділи Ем Ве Ес мобілізують до франківської адміністрації, не пускайте їх сюди. Звертаюся до дружин, звертаюся до сімей, не пускайте своїх чоловіків, якщо вони служать в внутрішніх військах, якщо вони служать в міліції, сюди. Ми не хочемо з ними тут мати будь-які е, якісь протистояння. Нам цього не потрібно. Ми поважаємо їх як жителів Івано-Франківської області. Хай вони поважають нас також.
Інформацію про те, що на Прикарпаття направили близько трьохсот тітушок, Василь Попович не підтвердив. Однак закликав усіх громадян не ходити на вулицях міста по одному і максимально мобілізуватися на місцях.